Хочу привітати голову Асоціації газовидобувних компаній України, друга Ньюфолка. Це ж людина нашого покоління, на яку сьогодні посилалося багато. Артем Петренко, скажи, ми краще почали жити з, за ці півроку, наша галузь, чи далі валимося в пропасть?
Так, доброго дня, колеги. Дуже радий всіх бачити. Насправді так, як вже колеги сказали, ми в війні. Водночас я особисто можу сказати, що газовидобувна галузь дуже ефективно та результативно проводить, взагалі, проходить ту ситуацію, в якій ми є зараз, і ми особисто зробили дуже багато для того, за допомогою наших колег та партнерів, для того, щоб зберегти взагалі газовидобувну галузь. Звичайно, війна коригує майбутнє, тому що ми дуже ефективно пройшли минулий рік, як державні, так і приватні компанії, але, звичайно, після лютого місяця в нас по багатьох об'єктах здійснився великий обвал, саме через, ну, фактично воєнні дії, але, звичайно, якщо ви подивитеся на мапу, вже колеги сьогодні про це казали, зокрема представники уряду, з урахуванням того, що в нас видобувається газ майже дев'яносто відсотків це Полтава та Харків, відповідно, російська агресія дуже негативно вплинула на показники видобутку. Водночас, внаслідок ефективної роботи, допомоги та результатом наших Збройних сил України, ми фіксуємо, що видобуток потрохи починає повертатися до довоєнних показників. Тут я особисто можу виділити компанію «Укргазвидобування», яка тримає видобуток, її менеджмент тримає видобуток в надзвичайно складних умовах. По приватних компаніях, на превеликий жаль, в нас залишаються родовища, які є окупованими з боку росіян. І окрім того, звичайно, ті невирішені проблеми, зокрема питання з бурінням і з безпекою, воно дуже негативно впливало на показники видобутку. Тому приватники, на превеликий жаль, знижаються набагато більше. Водночас галузь працювала, вона продовжує працювати, і ми ефективно робимо все для того, щоб ті негативні аспекти, які є, вони проходили мінімально, і, звичайно, ми в тому числі активно готувалися до зими. Звичайно, ми бачимо, що наразі в нас є перспективи збільшення видобутку та енергонезалежності. Я особисто можу сказати про ряд приватних компаній, які після деокупації Харківщини змогли наростити свій добовий видобуток на тридцять та сорок відсотків, що знову ж таки підтверджує фактор того, що якраз результати на фронті є ключі, в тому числі ключовими для того, щоб збільшувати показники видобутку.
Водночас, звичайно, коли складних історій, що в нас дуже класно? Дуже класно те, що Західнадрсервіс почали видобувати по О Р П. Пан Роман про це казав, але я більше так скажу зі свого боку. В Україну приходили мейджори, в Україну приходив Шеврон, в Україну приходив Shell, в Україну приходив ExxonMobil. Водночас через різноманітні, в тому числі політичні та економічні обставини, вони не змогли розпочати видобуток на наданих О Р П. А група компанії «Західнадрсервіс» та компанія «Велко», незважаючи на активну фазу воєнних дій, вони змогли пробурити свердловини, знайти там природний газ і вже з квітня місяця продовжують його видобувати. І я особисто бажаю їм великих успіхів, і я впевнений, що ці проекти є в тому числі ключом для нарощення показників видобутку цієї компанії, яка, відверто вам скажу, Степан Зинович, продовжує демонструвати надзвичайно високі показники буріння по приватному газовидобутку, надзвичайно ефективну роботу з точки зору збільшення показників видобутку та активної роботи на інвестиційній діяльності, зокрема придбання нових нафтогазових ліцензій на електронних аукціонах, які проводяться Державною службою геології та надр України. Що для нас насправді було дуже важливим, чим насправді ми почали займатися ще в березні місяці, звичайно, це була дуже складний, скажу відверто, діалог з урядом щодо питання податків. Минулого разу я розказував, що уряд змінив податки, збільшив ренту і змінив базу оподаткування, прив'язавши її до європейських показників. Тут же пан Микола Колісник розказував про цю історію, про хаби. Насправді, яка в нас була історія? В нас е, почало ринок природного газу і ті хабові спотові ціни, і форвардні ціни насправді, їх почало кидати вниз та вверх, тобто про якусь зрозумілість ситуації на ринку природного газу говорити було абсолютно неможливо. Насправді в нас в березні, в квітні газ піднявся до трьох тисяч доларів, потім відпав до вісімсот, потім піднявся до двох, потім зріс майже до чотирьох, потім впав до трьохсот, потім знову піднявся. Тобто це була хаотична, незрозуміла ситуація. В той час, як в Україні було прийнято політичне рішення щодо заборони експорту, та, звичайно, через знищення промисловості ціни були абсолютно іншими. В результаті перший етап переговорів, який в нас був навесні, в квітні місяці, ми не змогли тоді врегулювати базу оподаткування, тому що було дуже новий закон, але особисто це наша перемога. Так, місяць тому ми все ж таки змогли за допомогою народних депутатів України, за що їм величезне дякую, ми змогли врегулювати питання бази. І чому це важливо? Вже про це було сказано. Тому що насправді Ті, те, що робить Путін на, в тому числі, європейському ринку, і взагалі ті недоліки, які є європейського ринку, про що самі європейці взагалі кажуть, що вони придумують прайскепи, відмови від ті ті ефів, ще якусь історію, вони думають взагалі, що з цим робити. Україна знайшла своє рішення. Звичайно, воно має певні питання, які треба уточнити. Водночас це величезна перемога, коли Україна стала на шлях формування в нас саме внутрішнього цінового індикативу, який передбачає три показники, але, звичайно, ключовим є біржові торги за участю приватних газовидобувних компаній та обсяги газу, які викуповуються Нафтогазом та потенційно Нафтогаз-трейдингом у приватних видобувних компаній з метою формування ресурсу для забезпечення опалювального сезону. Відверто ви можете подивитися, насправді в нас є ряд компаній, які змогли відновити видобуток, в тому числі на старих свердловинах, саме завдяки врегулюванню бази оподаткування. Для споживачів є позитив, тому що у нас знизилися ціни на ринку України. А якщо казати взагалі про компанії, то зараз у нас йде питання справедливості, тому що компанії де-факто будуть платити ренту з тої ціни, по якій вони газ продають. Тобто це насправді той механізм, який завжди мав би працювати. Але, звичайно, після початку війни е, жодний з показників, він, ну, відверто, окрім внутрішніх, він просто не працював, тому що інші показники є неможливими. Звичайно, для розуміння всіх, якщо ми кажемо про ціни, просто для розуміння ситуації, яка є зараз, в нас в Європі забиті сховища, ел ен джі нема куди дівати, в нас падає газ, і сьогодні на сьогодні вже газ можна купити за двісті доларів за тисячу кубів. Це взагалі не є проблемою. Водночас, якщо ви подивитеся на більш пізні контракти, та, наприклад, на місяць навперед, ви бачите, що там може бути різниця в чотири рази, в п'ять разів. Тобто, наприклад, минулого тижня газ можна було купити день в день за п'ятсот доларів, а на місяць наперед за тисячу сімсот. Тобто для розуміння взагалі того, що ринок він просто поломаний, і, звичайно, ця ініціатива, яка була впроваджена депутатом, яким ми дуже активно і складно займалися, я вдячний за підтримку профільному міністерству, ми все ж таки змогли це питання врегулювати. Якщо ми скажемо про наших споживачів, звичайно, це питання дуже цікаве, тому що в нас і в понеділок буде відповідний законопроект розглядатися на комітеті з питань енергетики. Це питання оптимізації ге те ес. Не знаю зараз тут питання, з ким це питання дискутувати, звичайно. Водночас можу сказати, що в нас зараз така ситуація, якої, я думаю, не було ніколи, коли видобуток природного газу складає в середньому п'ятдесят мільйонів кубів за добу, плюс-мінус. Водночас транзит природного газу російського складає в середньому сорок, сорок два, сорок три, сорок один. Тобто в нас ситуація, коли не було ніколи, коли видобуток більший, навіть з урахуванням того, що він знизився, він є більшим, ніж той газ, який транспортується територією України, російський газ для забезпечення європейських споживачів.
Звичайно, я впевнений, що з боку держави проводяться дії, так, щодо захисту українського Г Т С наших споживачів. Я в цьому впевнений, що і Г Т С, і, зокрема, і підземні газосховища зможуть все, зможуть це зробити та ефективно е, і результативно е, давати відсіч діям росіян, але, звичайно, ризик того, що транзит зупиниться надовго чи ненадовго, коли і наскільки, він є величезним. Я впевнений, що всі про це розуміють, і, звичайно, тоді ми маємо просто розуміти, що ми вже живемо в нових реаліях, в нас немає транзиту сто сорок — сто п'ятдесят мільярдів кубів в рік. І, звичайно, питання оптимізації є ключом для того, щоб захистити споживачів, тому що якщо внутрішні споживачі почнуть обслуговувати всю газотранспортну систему України, то це питання тарифів та взагалі роботи цих споживачів. Звичайно, дуже важливою ініціативою для галузі, яка нарешті вже фіналізується до другого читання, це законопроект номер сорок один вісімдесят сім, який підтримується абсолютно всіма урядовцями, так, Микола Олександрович, підтримується всіма урядовцями, профільним регулятором та міністерствами. Звичайно, там є ряд просто технічних причин, тому що це дуже складний і важкий законопроект, коли постійно додаються якісь нові норми. Але що ключе для того, це вже повна дерегуляція. Тобто після цього законопроекту я вже як експерт надрокористування вже майже не знаю, що можна дерегулювати, бо там вже буде дерегульовано майже все. Там буде дуже важливий принцип стабільності, коли питання видачі спецдозволів нарешті буде врегульовано законом, а не постановою, які можна змінювати. І дуже важливою є історія в тому, що цей законопроект, він нарешті розкриє ринок ліцензій, тобто компанії зможуть купувати та продавати ліцензії безпосередньо між надрокористувачами з певними, звичайно, обмеженнями для державних компаній, адже ця ситуація є зрозумілою. Ми активно над цим працюємо спільно з представниками уряду та е, сподіваємось, все ж таки в найближчий час цей законопроект буде підготовлено та проголосовано вже в другому читанні та в цілому. Я думаю, що не буду в пана Братаха забирати історію про розвиток системи газопроводів біометану та водню, пане Братах. Я думаю, що це все ж таки ваше, ваше питання. Але що я загалом можу сказати для розуміння ситуації, яка є зараз з видобутком. Компанії продовжують видобувати газ там, де це є можливо. Навіть ми видобували як компанія газ там, де це було небезпечно, але вони продовжували це робити. Збройні сили України є ключом для того, щоб ми все ж таки викинули агресора та змогли наростити показники видобутку. В приватних компаній є велика проблема з обсягами реалізації природного газу, тому що промисловість вмирає.
І реально продаж – це п'ятдесят-шістдесят відсотків від обсягів видобутку, який вже зараз знизився. Тому наразі ми, як приватні компанії, так і державні компанії, вони активно наповнюють газосховища. І ми всі спільно готуємося до зими. І дуже важливо, що за нашої активної участі ми глу-, ми змогли зробити ініціативу, за якою, е, використовується касовий метод для ренти, тобто рента сплачується лише за фактом реалізації, з урахуванням того, що експорт зачинений. Це дуже класна і працююча історія. І ось приклад адміністрування, пане Андрію, я можу сказати, що ось коли коректно прописане законодавство, є відповідні відповідальні люди, то, наприклад, адміністрування питання закачування відбору газу та сплати за неї ренти з трансгазом в нас питань нема, а от з податковою трохи є. Але це, е, це така вже історія.
А скільки ще питань у Трансгазу з податковою з цього приводу, я навіть не хочу вам це розповідати.
<laughs> Але ми, е, спільно працюємо, е, ми видобуваємо і, звичайно, ми в тому числі очікуємо, очікуємо на нові електронні аукціони.
Скажи, будь ласка, ти rig counting показував, а то я жопані на жоп.
Е, ні, це мій улюблений слайд, але через рішення регулятора, я ж не експро, я не публікую, е, ті дані, які за-, заборонені.
А.
Е, в мене все. Якщо є питання, коментарі, то, будь ласка, я завжди готовий на них відповісти.
Ура!